Ну що, друзі, у мене 2334, граємо проти 2318. Ось. Граю вже свої основні дебюти. Так як вже йду трошки вище, трошки далі, вже намагаюся зіграти точно в дебютах. Вже нічого не експериментую, там не граю те, що ніколи в житті не грав. Ось, як буває, інколи шукаю варіант, який ще ніколи в житті не грав, ну і його намагаюся зіграти. Хоча теорію знаю, тому що читаю і працюю над цим. Так, тут є А4 відразу. Це, до речі, Майкл Адамс. Хто ж грав, слухайте, відразу тут А4. Партія така досить відоменька була. Пішак вперед тут є, а з другої сторони є десь хід конем. Спочатку підготовлюємо H5. Окей, вийшли коником. Цей хід також D6, це дуже-дуже такий, я не знаю, мені не подобається, це пасивний хід виглядає. Хоча там слон C4, слон B3 ще потрібно грати. Може є тут щось C5 якийсь. Все одно C3, мені здається. Так, ну тут давайте відразу пішак вперед, не будемо хоча. Давайте я спровокую хід D5 і заберу слона на B3, і тоді зіграю C4. Такий в мене план. Вау. Відразу відійду слоном, тому що там і кінь може сюди стати. А4 не боюсь, напевно. Може я С3 зіграю. Так, стоп, тут пішак вперед. Ні? Пішак вперед. Як і заповідав Альфа Зіро. Шаховий рушій. Ну і не тільки. Напевно, що цей пішак, він називається пішак Гріщука, дуже часто його москалі називають, не знаю. Ну, але насправді, якщо взяти по партіях, подивитися, у нього були такі партії, де він пішака H або А штовхав в сторону королівську. Швидше я тут трішки зі своїм пішаком. Вау. О, знаєте що? У мене є дуже класний хід тут. Ферзем.
Якщо пішак б'є, то є такий хід. Ну скажіть, ну що, я не геній? Ну скажіть, ну хіба ж я не геній? Деколи. Якби я так завжди грав, це було б, звісно, круто. Але, на жаль, завжди я так не граю. Ну я ж бачу ці моменти тако зразу, такі гарні, таку гарну композицію, таку гарну творчість, слухайте. Ну як ж це не гарно? Ну, гарно. Ай-яй-яй-яй-яй. Гарно, слухайте. Можна бити навіть пішака. Відскоків ніяких немає, там шах. Цікаво, чи здасться, чи ні. Ой. А там вилка. Давайте я спочатку шах дам. Щоб ні короля не забирати, і вилки, щоб не було. Бо там вилка була на ферзя і короля. Так, потрібно буде захистити цього пішака, бо там тура буде атакувати. Потрібно подумати, як. Так, ну тут більше всього, що на останню піде король. Але я тоді зможу побити, і знову буде атака на туру. Ось, ну десь по темпах я ще набагато швидше, набагато краще по темпах в мене. Ну, напевно, варто йому здатися. Ферзь за туру все ж таки. Хоча є якісь пішаки, скільки там, один пішак в нього, один пішак. Ну і мій такий досить слабкий. Я думаю, що ще й кінь тут завжди. Оу, якщо кінь не пішов, то це дуже класно. Давайте кудись коника. Тут він буде поганий, він буде на d2 кращий. Можна укріпити пішака і своєму слону вікно зробити на c2. Ось. Або навіть на d1, щоб закритися від вилок коневих. Як вам така ідея? Ні, ну це з кожен хід він якось собі погіршує, погіршує ситуацію суперника. Чи би мені зробити тура Е1 спочатку, перед всіма ідеями?
Так, ну я тут забираю, просто нападаю на пішака. Роблю те, що я планував робити. Ну і ні. Я думав, що він поверне коня. Так, сюди. Хочу слона перекинути на F. На F3. Слон F3. Окей, ну тут шах. І знову б'ю загрозою побити туру. Ну, хоча зараз це вже. Давайте нападу на пішака. Шкода, що затягує відео, десь зівнув він просто дуже гарну тактику, розумію його відчай такий. Ось. Але що зробиш? Так, ну тут є якась вилка така цікава. Чи він може захиститися просто, так? Угу. Давайте, може, шах зроблю. Шах він тоді на чорну втікає, так? Може звідси, а тоді він закривається. Що все ж таки напасти на туру і на слона. Він закриється пішаком, правда ж? Пішак піде. А, давайте, а це прикольно. Тому що потім кінь буде просто поганий. Дуже поганий кінь тут. Ух ти. Можна щось відкривати, може. Там кінь, коли повернеться, нехай там. Я так думаю, що план повернути коня. Ось. Але я за той час зможу навіть зіграти аж два турою захистити. Нічого там такого не буде. Тоді я б'ю тут. Просто б'ю.
Можна побити цього пішака, взагалі-то можна. Кінь пішов шах. Прикольно, слухайте. Завжди тут шахи висять. Як це класно. Так, забрав слона. Ну, чесно кажучи, зазвичай отакі от партії граєш, і тут, ну, з одної сторони можна помилитися легко, тому десь я розумію, чому він грає, тому що є якісь, ну, все-таки тура за ферзя, це ще там, ну, вже от і пішака немає, ще був пішак якийсь зайвий. Ну, мається на увазі по пішаках був зайвий, а знову ж таки, дивіться, знову цей шах тут. Ось, постійні оці проблеми з цим шахом були. Давайте, може, звідси ще шах дам. Хоча він на чорну повністю втіче, правильно? Окей. Може напасти. Так, давайте все тут вирізаю. Турою гарно досить. Тому що він хоче конем сюди сходити, я можу побити слоном. Але він тоді змушений буде побити слоном також у відповідь, тому що якщо тура б'є, то там розмін однієї з тур і вже все. Партія точно програна буде. А тут ще хоч якась точність, можливо, потрібна буде. Так, напали на туру. Ну, це вже все. Це вже виглядає все. Вилка тут неприємна. Кінь сюди не проходить. Ну, тут можна турою, напевно, побити. Хоча, напевно, слоном сильніше. Може, турою все ж таки. Тура б'є, ні, все-таки слоном сильніше, як не крути. Слон пішов.
Напевно, ідея туру поставити шах. Тоді тура перекривається. Гарно ферзь стоїть. Друзі, ну це просто затягування часу, ну, з однієї сторони. Ну, може, є якісь шанси, але в загальному яка гарна тактика була на початку, як вигралась партія. Це головне, що є відео. Ось, ну і це рейтинг вже 2318, досить непогано. Йдемо далі. Ось, працюю в цьому напрямку. Ну, тут вже зовсім біда. Не знаю, що він тут далі хоче робити. Цей хід був поганий. Напав. Шах. Вона звідси шах. Точно. Все, нарешті він здався. Слухайте, нарешті він домучив і здався. Ось, давайте подивимось по помилках і по самій партії, що там 2318 як грав. Гарно він грав. 85,7, оце одна помилка, яка була. І, до речі, цей хід комп'ютер оцінює в один знак оклику, не в два. Один, лише якийсь там бідовий знак оклику. Ну і моя точність, друзі, вашого покірного слуги 91,2. 91,2% то досить непогано. 2550, одна втрачена перемога ось тут. А чому? А який кращий був? Ні, ну окей, тут понятно, це зрозуміло. А ось тут який кращий був? О, це прикольно. Типу, ну, по-любому треба бити. І взяли, ось така от штука. Кінь пішов. І кінь напав. Ну, слон пішов. Все одно якось. Те, що відбулося в партії, вийшло набагато прикольніше. Бо я побачив цю комбінацію цікаву, що я зможу зіграти ферзем і зіграти турою. Ось, побачив таку досить гарну комбінацію. Друзі, я думаю, варто це лайка і підписка обов'язково. Добре, всім всього хорошого, до побачення.